Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо розгляд партії українського гросмейстера Володимира Онищука, які він зіграв на Всесвітній шаховій олімпіаді. І сьогодні на черзі поєдинок восьмого туру, в якому Володимир Онищук на четвертій дошці зустрічався з аргентинським гросмейстером Томасом Сосою. Кінь F3 зіграв українець, D5, G3, слон G4, слон G2, кінь D7. Рокіровку роблять білі, і після кінь G F6 вирішують поставити пішака на D4. Після E6 C4, C6 і ферзь B3, нападаючи на B7. Чорні пропонують розмін ферзів, граючи ферзь B6 і C5. Як відомо, в подібних позиціях розмін на B3 на користь білих. Внаслідок здвоєння пішаків відкривається тура А1. Після А6 кінь С3, слон Е7 білі грають Б4, всерйоз загрожуючи просунути пішака на Б5. Рокіровка, захищаючи туру А8, але тут у білих є інший стандартний план – зіграти кінь Д2, далі на Б3, на А5 з серйозним тиском на пішака Б7. Тому зазвичай в таких ситуаціях чорні не міняються на Б3, а відходять ферзем. На А6 відійшов Соса, атакуючи пішака Е2, але білі захищають його, розвиваючи ферзового коня. Далі чорні, не відкладаючи цю справу у довгу скриньку, грають b6, атакуючи пішакову структуру суперника, і після розміну Е4 зіграв Онищук, далі взяття і кінь Е5. Після взяття ДЕ, кінь Д5 і білі відіграють матеріал, забираючи на Е4. Раніше ця позиція зустрічалася в далекому 1998 році в жіночому чемпіонаті Грузії. Шахістка, яка грала чорними, зробила невдалий хід слон b4. У відповідь кінь f6 шах. Після взяття слон d5, взяття на b4, далі тура Е1. І в цій позиції з різнокольорними слонами у чорних великі проблеми з полями чорного кольору і передусім з розташуванням короля. Хоча, незважаючи на те, що тут у білих серйозна перевага, партію врешті-решт виграли чорні. Але в нашому поєдинку чорні зіграли інакше, по суті продемонструвавши теоретичну новинку. Томас Соса пішов слон Е2 і після тура Е1 ферзь С4, пропонуючи перехід до ендшпілю. Володимир Онищук не проти, але на своїх умовах, тобто на полі Б3, щоб відкрити вертикаль А для своєї тури. Слон Д2 грає українець і після слон Е7 грає кінь С3, фактично змушуючи чорних забрати на Б3. Що й відбувається? Після АБ чорні, звісно, могли розмінятись на А1, але рокіровку зробити не встигають, оскільки зараз під боєм слон. Треба відходити на Д3 і найбільш точним є хід тура А7.
Попереджаючи хід 2-0, оскільки там буде взяття на d5 і тура б'є e7. Тут у білих велика позиційна перевага. Тому слон а6 зіграв Соса, він намагається виграти час для того, щоб встигнути рокірувати, але Онищук швидко розвиває свою ініціативу. Міняється на d5, двічі нападає на слона суперника і змушує розмінятися. Відходить на b7 Соса, далі забираємо на а8, напад. Чорні встигають зробити рокіровку, але тура білих заходить на а7, нападаючи на чорнопольного слона. Чорні вирішили захистити його ходом тура Е8, після ходу b4, король F8, слон d3. А6 зіграли чорні, в певний момент білі могли і на h7 побити, але f4 і після ходу c5 слон b5, нападаючи на туру. Після тура c8 f5. Ініціатива Онищука розвивається без проблем. Зараз він загрожує зіграти f6 і після GF забрати на a6 з шахом, турбуючи чорного короля. Так і відбувається. Чорні забирають на b4, відкриваючи вертикаль c, але білі грають f6, після шаху король f1, забираємо. І тут навіть не відразу взяття, а e6. Подивіться, незважаючи на те, що на дошці залишилося зовсім мало фігур, Володимир Онищук організує атаку на чорного короля. Після взяття шах, далі слон d7 подвійний удар, але чорні відповідають контратакою білої тури. Білі грають слон б'є e6 шах, далі ще один шах. На жаль, мат поставити не вдається. Після слон f5 король g8 повторив позицію Володимир Онищук, вигравши трошечки часу, і вирішив все ж таки перейти до досить рідкісного чотирьохслонового ендшпілю. Забрав на c8 і побив на f6. Врешті-решт утворилася позиція, в якій білі повинні виграти без особливих проблем, оскільки у них пара зв'язаних дуже потужних прохідних пішаки на королівському фланзі. У чорних же є прохідний по центру, але він не є небезпечним. Водночас два пішаки чорних на вертикалі Б, по суті, дорівнюють одному білих. В подальшій боротьбі Володимир Онищук без проблем доводить свою вирішальну перевагу. Після король F7 українець грає слон Е5, Б3 король Е2, слон G1, але H4. І після D4 слон F4. Слон Е4 грають чорні, намагаються просунути пішака D якнайдалі, але білі нападають на чорнопольного слона. Якщо поставити його на Е3, то після розміну король Е2 забираємо пішака Е, позиція для білих абсолютно виграна, тому що пішака Б2 чорні атакувати слоном не можуть. Тому слон H2 змушений зіграти аргентинський гросмейстер, але наш ставить короля на F2 і закриває шлях чорному слону на волю.
Далі хоче зіграти слон h3, слон g2 і врешті-решт з'їсти цього чорнопольного слона. У чорних же немає жодної контргри, король f6 грає Соса, далі слон d7, підганяючи пішака, слон h3, d3, слон g2, слон g6, але слон f3. Після король e6, король g2 довелося віддавати слона за пішака, король f6, слон d2, надійно блокуючи пішака d і нападаючи на b4, і в цій безнадійній для себе позиції чорні нарешті здалися. Ось така досить цікава партія, в якій Володимир Онищук міцно захопив ініціативу і не дав своєму супернику продихнути. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!